Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, ще на 3 місяці продовжили виплату допомоги від ООН і саме для пенсіонерів. Сума до 3250 гривень кожного місяця. Тож, що це за допомога, чому її як де продовжили, хто має право її отримати, а там входить аж 9 областей, тобто кількість пенсіонерів доволі велика, якщо порахувати, так, проживаючих там. І ті вимоги, за які вона видається, доволі таки невеликі. Всього-навсього 3 вимоги, по яким пенсіонери можуть отримати цю допомогу від ООН. І це вже не така, що там стаєте в чергу чи ще щось. Це така, яка надається абсолютно всім, хто буде підпадати під ці критерії. Тож, розбираємо, що за допомога, хто її отримає, але перед тим запрошую долучитись до каналу Народна Думка, тому що саме на Народній Думці ми одні з перших розбираємо всі виплати, допомоги, нарахування, міжнародні різні, а саме ті, хто перші їх оформлюють, зазвичай перші й отримують. Тому, щоб не пропустити, долучайтесь, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. У нас вже 1 мільйон 17 тисяч підписників. Поповнюйте лави народної аудиторії, а я розповідаю. Це допомога від ООН, яка надається пенсіонерам, доплата до 3250 гривень. Претендувати на нього мають право люди, проживаючи в таких областях: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська, території яких визнані територіями, на яких ведуться або активні, або можливі бойові дії. Ті території, які офіційно визнані Міністерством реінтеграції. У кого пенсія менше 3250, тому що це буде саме доплата між цими різницями, тобто якщо ви отримуєте там 2300, то майже 1000 гривень буде доплати. І ті люди, які не отримали міжнародної допомоги чи не отримують виплат як внутрішньо переміщені особи, тобто ті, які фактично там зареєстровані, проживають і отримують пенсію. Як її оформити, як її отримати? Для того, щоб її оформити, ніяких додаткових дій робити не потрібно, вона буде нараховуватись автоматично. Це те, що я казав в початку відео, що це не якась там черга, де ти чекаєш, поки твою заявку приймуть. Ні. Вона буде нараховуватись автоматично до вашої основної пенсії. Якщо ви отримуєте пенсію на карту, то вона буде приходити також на карту. Якщо ви отримаєте пенсію поштою, то вона додатковою відомостю буде йти на Укрпошту. Таким чином, усі українські пенсіонери, які відповідають цим критеріям, проживають на цих територіях і отримують суму меншу за 3250, будуть отримувати доплати, але доплата буде складати не менше, ніж 100 гривень. Тобто, якщо у вас там 3200, да, то вам буде не менше, ніж 100, тобто буде 3300. Якщо у вас 2300, то буде майже 1000. Отака от інформація на сьогодні. Далі. Забув. Допомога ця продовжена наразі ще на 3 місяці. Тому оформлюйте, ну, верніше, вона автоматично оформиться, отримуйте. Отака от інформація на сьогодні. Далі за цим всім спостерігаю, вам розповідаю. І мені цікава ваша думка, чи затрагувати тему мобілізації, чи розповідати нюанси там, які приймаються, що приймаються. Тому що це не зовсім моя тематика, але це те, про що зараз говорить уся Україна. Тому напишіть в коментарях, чи то вам цікаво, чи то потрібно. Я буду прислуховуватись до вас, дорогі мої глядачі. Розбираємо разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.